Як зберегти індивідуальність у світі фільтрів, ідеальних фото та значних можливостей косметології? Про це поговоримо сьогодні у подкасті «Я хочу з тобою говорити». У мене в студії чарівна жінка, косметолог, дерматолог, трихолог, модель Катерина Ситнік. Вітаю тебе!
Вітаю, Наталя, дякую за запрошення.
Дякую, що погодилася прийти і все ж таки привідкрити трішки завісу про те, як ми робимо ці фото такими ідеальними і що це взагалі нам коштує. Кілька слів про те, з чого почалася твоя любов до медицини і до косметології.
Напевно, любов до медицини з'явилася ще з дитинства. Поки більшість дівчат гралися ляльками, одягали їх, чепурили, я їх лікувала.
Колола?
<laughs> Я їх лікувала, вправляла переломи, викручені руки, ноги, як то, думаю, багатьох дівчаток були такі ляльки.
Так.
А згодом в школі я вже в класі 8 точно визначила, що я хочу йти в медуніверситет. А батьки мене чомусь відмовляли від цієї думки.
Чому?
Ну, напевно, бути медиком – це велика відповідальність і, в першу чергу, це покликання.
Так.
Тому вони, напевно, були не впевнені в тому, що я дійсно цього хочу. Але протягом всього шкільного часу моя думка не змінилася, і я вступила до лав медичного університету.
Коли ти вже зрозуміла, що ти маєш бути косметологом, не хірургом, бо там ж обирають спеціальності, правда?
Так. Після закінчення я пішла на терапевтичний профіль, і згодом, коли я закінчила інтернатуру, мені потрібно було визначатися в подальшому, як працювати. Я розуміла, що це буде точно медична сфера, але в сьогоднішніх реаліях наша держава повністю не забезпечує медицину належним чином, до прикладу, як це відбувається в Європі. І я зрозуміла, що я хочу більшого робити для людей, аніж просто сидіти в поліклініці. Я обрала естетичну медицину, косметологію, і в кінці інтернатури я вирішила піти на навчання до Києва, до ліцензованої школи косметології.
Слухай, таке запитання спонтанне. Дорого це все коштувало тобі щодо фінансів?
Так, дорого, тому що я хотіла максимально швидкий пакет.
Швидкий результат.
Так, у мене це у всьому швидкий результат, і те навчання, яке триває декілька місяців, а можливо і навіть півроку дівчата проходять, я пройшла за місяць.
Ну, ти молодець, ракета.
Так, тому що я вже хотіла приступати до роботи, я не хотіла просто просиджувати свій час.
Добре, а ти розуміла одразу, що ти будеш мати клієнтів, та вже, можливо, була якась база напрацьована. Може, ти якось опитування робила у пацієнтів, а ви будете моїм клієнтом?
Ні, абсолютно. Я вирішила, що я хочу бути косметологом, Я хочу дарувати людям радість від відображення в дзеркалі. І де я буду працювати, це не мало значення. В принципі, під час навчання все-таки Всесвіт чує нас, і в мене була можливість одразу після навчання влаштуватися в клініку на роботу.
І ти працювала там?
Так. Я певний час там працювала. Потім я зрозуміла, що, знову ж таки, я вартую більшого, чим просто слухати, як потрібно робити. Я захотіла робити так, як треба, так, як правильно, і я вважаю за потрібне.
Ну, до цього теж треба дорости. Ти знаєш, є такі люди, котрі одразу з цим народжуються, вони там перемагають всюди, йдуть вперед на пролом і знають, що вони найкращі і завжди мають бути шефами, скажімо так. А тут іноді буває так, що треба до цього і дорости, зрозуміти, що ти варта цього.
Так, більшого.
Я сьогодні дивлюся на тебе і взагалі спостерігаю за тобою вже давно і бачу красиву, впевнену в собі жінку. Скажи, будь ласка, так було завжди? І ще додам розумну, дуже розумну. Катя дуже інтелектуальна жінка.
В принципі, якщо брати так загалом, то, напевно, більше так, чим ні. Але, звичайно, були моменти сумніву в своїх діях. Але загалом, так, напевно, я була впевнена, цілеспрямована. Якщо в мене була ціль, я її досягала, починаючи ще зі шкільних часів. Так.
Ти показувала якось на якомусь заході свої фото раніше тебе і зараз.
Так.
Я не скажу, що ти прям кардинально змінилась. Ти просто покращила, як на мене, вдосконалила те, що тобі дала природа. Скажи, будь ласка, ця краса природня, яку тобі дав Бог і яку ти вдосконалила, вона тобі завжди допомагає? Чи, можливо, бувають моменти, коли вона стає на заваді, коли ти чогось досягаєш?
Буває по-різному. І так, і ні. Інколи краса заважає, тому що в нас чомусь такий стереотип склався, що красива жінка – це легковажна жінка, невпевнена собі жінка, що нерозумна. Але коли люди починають, я ж бачу по поглядах, <laughs> але коли вони починають зі мною спілкуватися, коли я починаю відкривати свій рот, люди розуміють, що те, що вони бачать ззовні, і те, що всередині, це, в принципі, кардинальні речі.
Себе глибше. Ну чому оцей стереотип є? В мене це запитання прям на декілька вилилося, тому що мене це дуже болить, бо справді отакий стереотип щодо красивих жінок. Думають, що вона там хоче досягти лише своєю красою чогось, а вона ж насправді розумна. Чому, як ти думаєш, вже стільки століть не можуть оце подолати якось?
Тому що, якщо ми беремо брати історію ще середньовіччя, так, там ж так само говорилося про гарних жінок, і гарні жінки були просто гарними, а не працьовитими і нерозумними. Ми просто це не дозволяли робити. В сьогоднішніх реаліях українська жінка та взагалі жінка в цілому світі має можливості і повне право доводити, напевно, всьому світові, що жінка – це не просто гарна картинка, а вона вартує набагато більшого. З однієї сторони, з іншої є певна категорія жінок, яким зручно бути просто гарними. І поки що цей стереотип ми не можемо викоренити, але ми над цим працюємо.
Звичайно, такі, як ти, я впевнена, що це будуть доводити неодноразово. Скажи, чи є відмінність між естетичним ідеалом і у медицині, і в модній індустрії?
Так, напевно, є, тому що є просто сучасні тренди, але вони швидкоплинні, тимчасові. Зараз, в принципі, це вже люди починають розуміти і не женуться за трендами. Це дуже приємно, але ще деякі поки що намагаються якось встигнути, вскочити в останній вагон оцих самих-самих модних трендів.
Так, але це дуже складно, напевно, саме в косметології. Бо якщо ми говоримо там про щось, ну, візуальне чисто, да? Наприклад, тренди в мейкапі чи стилі одягу, за цим можна ще слідкувати і наздогнати. Але щодо косметології, то це ж складно. І цікаво ці тренди, що стосуються натуральності. Він же давно в суспільстві є.
Natural. Угу.
Так. І скажи, як це вплинуло взагалі на роботу з клієнтом? Чи захотіли вони інших послуг, чи захотіли вони якось себе по-іншому побачити?
В принципі, дякувати Богу. Natural тренд зараз набирає великих обертів, і ми, лікарі естетичної медицини, дуже задоволені, тому що нарешті ми можемо підкреслювати індивідуальність кожної жінки. Є загально прийняті тренди, вони залишаються на своїх позиціях і, не знаю, можливо, з часом щось зміниться. Але наразі все-таки дівчата хочуть мати свій натуральний вигляд. Можливо, з певною корекцією, але залишатися в першу чергу з собою, не робити кардинальних змін. І ми всі лікарі естетичної медицини за просто щасливі, що це нарешті вже доходить до наших дівчат-жінок.
Коли ти приходиш до косметолога, що найперше треба запитати?
Я от проста споживачка, іду і що? Бо тому що зараз я знаю, що можна бути косметологом практично всім. Ну, не можна лише ін'єкційні процедури робити, наскільки мені відомо, якщо ти не маєш медичної освіти.
Це дуже таке спірне питання стосовно, хто може бути косметологом. Тому перше, що ви маєте запитати, навіть якщо це просто доглядові процедури, це особисто моя думка, і в більшості моїх колег так само її розділяють, це наявність медичної освіти, якщо це просто доглядові процедури, якщо ми вже говоримо про ін'єкційні, це вища медична освіта. На даний момент поки що це є так. Зараз відбуваються певні питання, певні зміни в законодавстві. На сьогоднішній день вища медична освіта. Поки що це не чіпають на рівні закону, але я думаю, з часом це питання вже буде розглядатися більш прискіпливо.
Ну, це правильно, зрештою, мені здається, бо це втручання в певні процеси організму.
Так, так.
До речі, про ін'єкційну косметологію. Коли я виставила запитання до тебе, чи є в дівчат, дуже було багато, як там стати косметологом.
Угу.
Ну, але найцікавіше було, що вони запитали, як зробити так, щоб клієнт тобі довіряв саме коли він хоче зробити якісь ін'єкційні процедури, бо ж не кожному косметологові довіряють.
Ой.
Як ти вийшла теж на цей рівень? Чи ти одразу була ін'єкційним косметологом?
В принципі, так, тому що я проходила навчання одразу, у мене все на виворіт було, тому <laughs> всі люди проходять спочатку класичну косметологію, що за чим. Катя почала з ін'єкцій одразу.
Що складніше одразу, а
Так, складніше, а потім до простіше. Ну, в мене так, в принципі, по житті складається. Тому я почала працювати одразу з ін'єкціями. Як отримати довіру клієнта, пацієнта, називайте як хочете.
угу.
Це, напевно, залежить від спеціаліста, як ти себе позиціонуєш, що ти говориш, і чи відстоїш ти позицію медика в першу чергу, а не йдеш.
Ну, щоб продати. Будемо по-простому говорити, да?
Так.
Щоб продати.
Є й такі моменти, є й такі спеціалісти, тобто вони підпорядковуються клієнту те, що він хоче, не те, що йому треба, і те, що йому буде корисно, і те, що йому не завадить, а те, що він собі вирішив зробити.
Так, але це не завжди ж може бути окей.
Так, звичайно, не окей – це одне, те, що воно може взагалі не спрацювати, і, в принципі, в подальшому довіри до спеціаліста вже просто не буде. З однієї сторони, з іншої, Людина отримує те, що вона ніби хотіла. Тобто тут теж такі терези.
Да, хистка, насправді, лінія. Про твою модельну кар'єру. Модельна кар'єра – це взагалі про дисципліну, правда ж?
Так. Ну, модельна кар'єра – це так дуже гучно сказано. Я не розглядаю, як це робота. В мене це більше як хобі. Так. Починала я досить давно, напевно, з перших курсів медичного університету. Я проходила школу модельну. Це не просто було, що от я хочу фотографуватися.
Жінка каже, о, та ні, то це не, я не дуже тим займаюся, в принципі, таке.
Ну, <laughs> говорю так, як є. То так, це про дисципліну. І, напевно, це мені допомогло в подальшому в житті витримувати всі моменти, які відбувалися, так, перешкоди на моєму шляху. Тобто це дисципліна в першу чергу. Звичайно, в цьому бізнесі є різні дівчата, є які дисципліновані, є ні. У мене я стикалася, коли в нас були зйомки там на цілий день. Це, звичайно, дуже виснажує, дуже виснажує. І були дівчата, які починали вже скиглити, нервуватися, так. І з однієї сторони я не спілкувалася з замовниками, як їм було, мені було неприємно, тому що в тебе є робота, в тебе є відповідальність, певно, ти за це отримуєш кошти, свої якісь там моменти залишай вдома. Потім прийдеш собі і будеш скиглити скільки хочеш.
Поплачеш, поскиглиш, скільки хочеш, так.
Так.
Я тут з тобою згідна. Тому ця дисципліна – це дуже, напевно, важливо в цій сфері. А загалом, як модельна кар'єра тобі допомогла, ну, побачити, може, по-іншому твоїх пацієнтів? Взагалі, як вона допомогла в естетичній косметології?
В першу чергу це об'єктив камери, те, як ми себе бачимо в дзеркалі, те, як бачать нас оточуючі, і те, як бачить нас камера, тому що ці всі три моменти, вони абсолютно <laughs> різні.
Угу.
Допомогла, тому що я почала глибше бачити певні риси обличчя, певні недоліки, асиметричність в своїх клієнтах, пацієнтах. І мені хотілося зробити так, щоб цього недоліку ні дівчинка в відображенні не бачила, ні оточуючі, і навіть камера.
Ну, це чудово. А чи є процедури, які ти не рекомендуєш навіть, ну, своїм таким клієнтам постійним-постійним?
Так, є, мої постійні це знають.
Мій девіз взагалі – це не нашкодь. Нас це навчали в університеті, і, в принципі, я з цим девізом далі рухаюсь по життю і рухаюся в своїй сфері діяльності. І ті процедури, які я знаю, що нас шкодять, є процедури, які ти отримаєш вау-ефект миттєво, але наслідки, які будуть потім, можуть дуже дорого коштувати.
Добре, це дуже класно, але як клієнтові пояснити, ну, так, знаєш, правильно, професійно, щоб людина не образилася? Ну от хочу я і все, ну мені треба це, Кать, дивися, от там кума зробила, сказала, що класно, а чим я гірша? От я хочу.
Я зрозуміла. Я би завжди <laughs> пояснюю. Є такі, а всі класно, я теж так хочу. Я пояснюю, що всі ми різні, всіх різний організм, тип шкіри, і комусь це буде ок і класно спрацює, а комусь ні. Я починаю пояснювати, що ти особлива в своєму розумінні, твій організм особливий, і він потребує ось такої корекції, і це буде краще, ти будеш виглядати ще краще, ніж там твоя коліжанка, до прикладу, там, чи подруга.
О, ну це вже стимул, це вже правильно переконання.
Так. І вони, в принципі, дуже прислуховуються до цього. Звичайно, перш ніж до мене приходити, вони орієнтуються на людей, які вже були в мене, як сарафан на радіо, або вони дуже довго за мною спостерігають, або як я навчаюся, як я працюю, що я розповідаю.
Так.
І коли я розповідаю завжди так, як є, тобто я не даю великої надії, я не даю чарівної палички, тому що її немає. Люди починають це розуміти, вони розуміють, що я не просто це говорю, взяла з неба, що є певні дослідження, і я це так, досвід, і я це доводжу.
Певний досвід.
І вони вже приходять, навіть не кажуть, що я от хочу, ні, або кажуть, я хочу це, я кажу, дивись, так не буде. Окей. Тому що вона вже знає, що в мене є певний досвід, що я не просто так це говорю.
В Каті навіть студія, вона називається не просто студія краси, а студія краси і здоров'я.
Так, wellness.
Це, напевно, останнім часом в тебе оце здоров'я дуже часто проглядається. Це така твоя тактика зараз і, я так розумію, твій напрям основний.
Це, на мою думку, це правильна тактика, тому що я говорю зараз не як естетик, а як лікар. Здоров'я – це те, що ви ніколи не повернете. Тому я за красу, я за зміни, але коли це в здоровому варіанті.
Яку основну пораду ти би дала щодо догляду за шкірою загалом? От всім. Не будемо говорити молоденьким дівчатам чи дорослим дівчатам. Всім.
Я скажу так, що догляд – це не марафон перед літом, це звичка.
І якщо ви цю звичку натренуєте, шкіра вам віддячить, тому що наш організм завжди все пам'ятає. Як хороше, так і погане. Якщо ми будемо робити хороше, він нам віддячить. Тому звичка, дисципліна. Повірте, якщо ви зробите це декілька разів, це ввійде настільки звичку, що ви без цього просто не зможете навіть прокидатися.
Так, це дисципліна і це чудово.
Так?
Ти сказала про те, що організм добре відчуває, розуміє, що ви хочете і що ви з ним робите, власне. Як такі стреси, початок війни, війна, яка вже дуже довго триває, як вони, ці всі речі, відображаються на нашій шкірі і що ти побачила, можливо, у своїх пацієнтів за цей час?
Це
Зміни які?
таке складне питання, болюче питання, тому що змінилося стан шкіри, зокрема в наших дівчат, які залишаються і по сьогодні в країні і перебувають в цих емоціях. Звісно, внутрішній стан організму дуже впливає не тільки там на якість нашого життя, але і на якість нашої шкіри, на стан. Дуже сильно погіршується, зараз змінюються протоколи, змінюється тактика ведення пацієнтів, і ми все частіше працюємо з суміжними спеціалістами, залучаємо їх, робимо додаткові обстеження. Якщо раніше цього не сильно так потрібно було, то зараз ми шукаємо причину глибше. Не в більшості випадків, але, напевно, 50 на 50 це проблеми починаються зсередини, і дівчата, які там приходять до мене, ми щось починаємо працювати, і я бачу не такий результат, який би мав бути, так, і якого я очікую, і очікує дівчинка.
Мав бути.
Я кажу, дивись, є в мене сумніви до того, того, того варіанту. Я тобі даю суміжних спеціалістів, тобто направляю, ти там вибираєш собі вже це приватна клініка чи це державна установа. Ти проходиш консультацію, додаткові обстеження, якщо це буде необхідно, приходиш з результатами до мене, і ми вже дивимося. Якщо ок, ок, значить ми просто міняємо якісь моменти в препаратах, процедурах. Якщо ні, спочатку ти займаєшся внутрішнім станом свого організму, а вже потім ми з тобою працюємо далі. Тому що якщо ми робимо щось зовні, а всередині нічого, результату 100% не буде.
І довготривалого точно не буде.
Не буде. Ні, не буде.
І тут, напевно, всі, хто нас дивиться, хто нас буде чути, мають зрозуміти, що Такі поради, такі направлення на аналізи ніколи тобі не дасть просто косметолог, який не має освіти медичної.
Ні, ні. Ні.
Тому тут кожен має розуміти, що це дуже важливо, це медичне підґрунтя і розуміння, що ти робиш з пацієнтом.
Так, так.
Виникло ще одне таке питання спонтанне.
Так.
Скажи, чому ти не виїхала за кордон? З початком війни, знову ж таки. От ти зачепила цю тему, що дівчата там виїжджають, хто не виїжджає, то тому складніше.
Так.
Чому? Я думаю, що в тебе були можливості, бо ти часто за кордон їздиш.
Так.
Чому ти не покинула все і не поїхала, аби заробляти ще більше? Х3.
Мені це питання все частіше задають з цими новинами останнім часом. Я чую це все частіше в свій адрес. З початку війни так, навіть коли почалася повномасштабна війна, я жодного разу в мене не виникла думка для того, щоб покинути цю країну. Тому що я не кричу про те, що я патріотка така велика, там, українізації і тому подібне, але хто, як не ми, будемо відновлювати цю країну, відстоювати її. Якщо ми всі будемо виїжджати з цієї країни, нічого не лишиться, і такої країни, як Україна, просто не буде існувати. Тому, звичайно, всіх є вибір, і в мене є вибір, але я хочу розвиватися, я хочу вкладатися в розвиток своєї держави, і я хочу працювати і заробляти X3, X5, X10 в своїй країні, сплачувати з податки в своїй країні для того, щоб вона в подальшому процвітала. Тому що в країнах Європи та взагалі в світі насправді ми нікому не потрібні. Нас ніхто там не чекає, і навіть якщо ви гарно влаштуєтесь, все буде там люкс, все одно ви завжди будете чужий. Де б ви не були і як би вас не приймали. Рідніше і більш так тепліше ви будете відчувати тільки на своїй землі. Тому я розумію переселенців, які не хочуть покидати свої домівки.
Так, свої рідні домівки, так.
Да.
Запроси всіх до себе на процедури, на консультацію. Де тебе знайти?
Де мене знайти? Мене можна знайти в Інстаграмі. Я думаю, силочка там десь буде.
Так, буде.
Тому пишіть, ви можете отримати як онлайн-консультації, офлайн-консультації. У мене консультуються дівчата навіть за кордоном, які знаходяться. Ми проводимо онлайн-консультацію і від того, де вона знаходиться, підбираємо певні процедури, навіть шукаємо певних спеціалістів, які так, тому що багато повиїжджало.
Нічого собі.
На моїх колег є, в яких я впевнена, і я можу їх порекомендувати. Так само підбір домашнього догляду, відправка по всьому світу відбувається, з цим ніяких проблем на сьогоднішній день немає.
Будь-який вид косметологічних послуг я надаю, це не тільки ін'єкції, тому що ми більше говорили про ін'єкції, але це і доглядові, і апаратні процедури, вища медична освіта, великий досвід роботи, тому я вас чекаю.
І просто красива жінка, <laughs> тому приходьте. І якби ти могла трьома словами описати свою концепцію краси, що би ти сказала?
Я це, в принципі, завжди говорю, якщо відбувається якесь інтерв'ю, тому що це мій девіз, і навіть на сертифікатах у мене попередніх теж було прописано це. Ти в себе одна. І це треба пам'ятати не тільки з естетичної медицини, це в загальному для жінок, що ви в себе одна, і тільки ви можете змінити своє життя в кращу сторону. Я зараз не про медицину, я в цілому про ваше життя. Тому не бійтеся казати собі так і робити так, як хочеться вам, а не як хочеться іншим.
Чудово! Я дуже тобі дякую за сьогоднішню розмову. Нагадую, в мене в гостях була Катерина Ситнік, це дерматолог, косметолог, модель і просто красива жінка.
Дякую за запрошення ще раз.